Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, Росія держить в напрузі. Ну, ми її не тирали, ми її і не втрачали ту напругу. Бачите, як я виправляюся російські слова на українські. Давайте по нашим сьогодні баранам швиденечко зранку пройдемося. Так от, КРІТ у ТЦК. СБУ затримала 30-річного агента російського ГРУ, який готував серію повітряних ударів по Волині. Людина військова, 30 років, працювала в ТЦК на Волині. Друзі, оце дивіться, оце наш український народ, щоб ми розуміли, ми всі народ України. І ми не можемо виштовхувати того туди, того туди, оце там. Хтось буде казати, це не народ. Ні, це народ України. 30-річний хлопець народився в Україні, народився, можливо, навіть не написано тут, поки нема даних, можливо, навіть на заході України, але він працює на Російську Федерацію. Розумієте? І це народ. Я не хочу нікого, знаєте, образити ще щось. Просто ми такі. Навколо нас все таке. Так от оцей хлопець 30-річний, він намагався злити росіянам локації підрозділів ЗСУ, СБУ та Нацполіції, а також виявити радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси ЗСУ, щоб вдарити в обхід ППО. Друзі, для чого шахеди літають? Для чого ці імітації політів, скільки злітають там тушки, скільки злітають всі інші, імітують, імітують, нагнітають, а шахеди – це ж виснаження ПВО. Виснажування ПВО. Це ось те, що треба кожній громаді воювати, не піднімати премії, не виплачувати для відпочинку своїм <laughs> робітникам в радах, не красити з лавочки, друзі, не ремонтувати навіть забори, а купувати реби для своїх громад. Це взагалі дозволено, повністю дозволено. Купуйте реби, хоч якесь село захистіть. Та за 3,5 роки, чи вже за 3 роки, за 2,5, вибачте, за 3 роки вже скоро, можна було 3-4 реба купити. У кожній громаді гроші є. І це брехня, що кажуть, немає. Є. Або можна було купити для ТРО місцевих, щоб вони захищали пересувні зенітні установки, щоб шахеди збивали не ракетами, яких у нас немає, яких нам там 10-20 дають всього-навсього. Не гелікоптери піднімати, щоб збити шахед, не літаки F-16, що зараз робиться, а переносними. Не виявляти наше ПВО. Це ж виявлення ПВО. Ні, громади вперто продовжують костюмчики себе шить. Ну, слухайте, це Це народ України. Вони також народ України. Я просто хочу, щоб ми все це усвоїли, що ми поділилися всі, да? Ось це наші, це не наші. Ні, це все наші. Все наші. Вони тут народилися у нас в державі Україна. Вони тут вчилися, вони тут виховувалися, вони тут працювали, вони тут живуть, жили, народили дітей інші, онуків. Це все народ України, щоб ми розуміли. І з цим потрібно щось робити. А якщо ми не зробимо, то будуть отакі ось установки, да? Підпишіться, друзі. <laughs> Ви вибачте, це не установка. Далі я про Шевченка розповім ще, про Данілова. Будуть установки. Підписатися, поставити вподобаєчку, підтримати український YouTube, україномовний YouTube, задонатити, розповсюдити обов'язково, щоб нас було більше і більше. Нам потрібно сподіватися на себе. Все, на себе, це в першу чергу, а далі на партнерів. Так от, по всім ЗМІ рознеслась така інформація, що прикордонникам дали команду не випускати нардепа Євгена Шевченка за кордон. Ну, я не знаю. Давали команду за Куніцького, я не знаю. За Дмитрука давали, не знаю. За тих Волошиних, за тих всіх блогерів давали чи не давали. Моє відношення виїзду за кордон ви знаєте. Або всі, або ніхто. Ось і все. Війна. Чому так? Війна. Скажете, давай не узагальнюй. Ні. Не узагальнювати, коли мир, коли все нормально. Тоді, да, треба вибирати. А зараз або всі не їдуть, або ніхто не їде. А у нас одні їдуть, інші не їдуть. Верніше, або всі не їдуть, або всі їдуть. Отак от. А ось так ні, всі їдуть. Не знаю, подивимося по Шевченка. Ви ж знаєте, що Шевченко погрожував там президенту, там указував, показував. Ну, російська людина. Я вважаю, що він не нашого там агента, а агент їхній. І таких повно, і в Верховній Раді, і скрізь повно. Це також наш народ, друзі. Я буду це повторювати. Це також наш народ. І Шевченко теж також наш народ. І ось такий він народ. Отакий. Отакий. І якщо народ сам не захоче щось змінити, ніякий Володимир Зеленський, ніякий Петро Синський, ніякий Краснощоков Іван нічого не зроблять поодиночці. Нічого. Ну повірте, нічого. І я так думаю, і Зеленський це вже просто розуміє, що він ось ці, знаєте, ось. Ладно, йдемо далі. Так от, дали команду прикордонникам не випускати. Подивимося. Подивимося, будуть випускати, не будуть випускати. Життя у нас покаже.
Але держимо себе в тонусі, чекаємо обстрілів. Все у нас повинно бути на військових рейках. Інакше ми десь щось пропустимо, десь щось прозіваємо. Ну і ще про Данілова питання, де Данілов, де Данілов? От Україна досі не призначила свого посла у Молдові. Це пишуть також всі ЗМІ, посилаючись на Міністерство закордонних справ. Попереднього посла Марка Шевченка звільнили ще 29 березня цього року. Того ж дня, пам'ятаєте, Володимир Зеленський заявив, що погодив на цю посаду кандидатуру секретаря РНБО Олексія Данілова. Однак 4 місяці, друзі, немає Данилова ніде. І ніхто про нього не чув. Це було, воно десь вони там разом з Залужним. Оце весь період, оце такий от був, да? Ну, трошки більше, трошки менше. Так от немає Данілова ні послом, він не перебуває на штатних чи позаштатних посадах в Україні і в системі взагалі дипломатичної служби, і він не виконує ніякі завдання. Не зрозуміло, не знаємо. Може, він саджав огірки десь в селі в Україні. Можливо, не знаю. Тому, друзі, давайте заспокоїмося. Данилов десь є. Данило десь є. Я хочу подякувати за посилки. Я вже сказав, всіх, кого є номер телефону Євгена, дзвоніть, він буде вас орієнтувати, куди посилати посилки, друзі. Спонсори, ми з вами поговоримо в середу на прямому ефірі. Приходьте, ми всі з вами поговоримо. Зараз я хочу подякувати за донати Петращук Ользі, Грах Олені, Монобанк 10-го о 5:38, о 6:32, всім о 9:21. Велика, велика подяка всім, друзі, без прізвища. Лазебник Валерій, дякую, друже, на дрони написав. Дякую, друже. Безух Івану, Кравчук Марія, 3 перекази. Дякую вам, пані Марина. Особиста велика подяка вам. Величезна вам подяка, пані Марія. Мачаліна Галині, Міщенка Тамарі, Семенець Сергію, друже, тисну вам руку, дякую і на канал, і на добрі справи, як написано, А-Банк. Остапчук Ользі, Григорєву Сергію, Монобанк, і Лазебник я вже казав, дякую, пане Лазебник, ще раз, нічого страшного. Друзі, спокійно, нормально, не сприймаємо всі оці Трамп сказав, Трамп позвонив, а той от послав, а той не дав, а Зеленському 30 хвилин залишилось жити. Працюємо на перемогу. Все, у нас своя справа. Далі йде інша справа. Свою виконуємо перш за все. До вечора Україна переможе.